Вітаю вас, дорогі друзі! Тема нашої розмови – Галицько-Волинська держава за часів Данила Романовича та його нащадків 13-14 століття. Після загибелі у 1205 році князя Романа Мстиславича лишилася вдова Ганна з двома синами – чотирирічним Данилом і дворічним Васильком. Вони не могли захистити престол. На землях Галичини розгорнулася тривала боротьба за владу. Цим скористалися польські і угорські королі. Скрутним було становище синів Романа. Не раз їм доводилося тікати від бояр, шукаючи прихистку по чужих дворах. Від угорської окупації визволив галичан у 1219 році новгородський князь Мстислав Удатний, який разом із своїм зятем Данилом Романовичем успішно відбив наступ угорського і польського військ. Однак Мстислав передав князювання не Данилові, а угорському королевичу Андрієві, одруженому з другою дочкою Мстислава. Данило зрозумів, що повертати батьківські землі доведеться самому. У 1221 році йому вдалося утвердитися на Волині. Звідти Данило Романович повів наступ на Галичину. У 1238 році разом з Васильком Данило виступив у похід проти німецького Добжинського Тевтонського ордену, який захопив Дорогочин. «Негоже держати отчину нашу крижівникам, тобто хрестоносцям», сказав Данило, і, зібравши військо, Романовичі повернули під свій контроль місто Дорогочин. У тому ж 1238 році Данило повернув собі Галич і знову об'єднав Галицько-Волинське князівство. Утвердившись у Галичині, Данило залишив Волинь своєму братові Васильку. У 1239 році він здобув Київ, доручивши правління в ньому Тисяцькому Дмитру. Столицею Галицько-Волинського князівства Данило зробив місто Холм, яке сам же і заснував. У 1245 році Данило Галицький здобув перемогу у битві з угорським військом біля міста Ярославля, що на річці Сянь, і зламав опір боярської опозиції. Не маючи можливості боротися з силами Золотої Орди, Данило змушений був у 1246 році поїхати на переговори до Батия. Хан прийняв Данила з почестями. Літописець розповідає, що на пропозицію хана випити кумису Данило відповів: «Досі я не пив, а нині ти велиш і я п'ю». На що Батий відповів: «Ти вже таки наш, татарин». Хан видав Данилові ярлик на князювання.
Повернувшись додому, Данило почав шукати союзників проти монгол у Європі, одружив сина Романа і заручився підтримкою Австрії, потім укріпив відносини із литовським князем Міндовгом. Звернувся і до папи Римського Інокентія IV. І у 1253 році у Дорогочині посланець папи Римського в знак підтримки коронував Данила як короля Руського. Але союз європейців проти монгол так і не склався. Данило вирішив боротися самостійно. Галицько-волинські землі найменше постраждали від ординців. Відбудовувалися зруйновані міста, будувалися нові. За наказом Данила Галицького, крім міста Холм, були побудовані городи-замки Кременець, Данилів та інші. Літопис розповідає, що до міст запрошувалися ковалі, лучники та інші ремісники. У 1231-35 роках було засновано місто Львів, назване так на честь старшого сина Данила Лева. Але перша згадка про Львів у літописах датується 1256 роком. Відбулися зміни і у військовій справі. Важкоозброєна кіннота одягла лицарські обладунки, виокремилися кіннотники-стрільці, озброєні луками. У 1254-55 роках військо Данила Галицького здійснило вдалі походи на Побужжя та Случ. У відповідь у 1257 році татарський воєвода Куремса розпочав похід на Волинь, але сил у нього виявилося недостатньо. Тоді з Орди прибув новий воєвода Бурундай з значно більшим військом і значно сильнішим. Восени 1259 року на його вимогу були знищені всі фортифікації міст, і лише Холм зберіг свої укріплення. Данилові Галицькому не вдалося визволити руську землю від монголо-татар, але й татари не змогли зруйнувати зміцнілу за його правління державу. Помер Данило Романович у 1264 році, похований у місті Холм. Після його смерті влада перейшла до Василька Романовича, який правив протягом 1264-1270 років. Але він не зміг зберегти централізованої влади. За наступників Данила Галицького роздробленість знову виступає на перший план. Син Данила Шварно отримав Холмську, Белзьку землі та Чорну Русь. Він на короткий час об'єднав Галицьке князівство з Литвою. У Володимирі правив Володимир Василькович.
У Східній Волині та Теребовлянщині Мстислав Данилович, Львів і Перемишль успадкував Лев Данилович, а після смерті Шварна йому дісталися ще Холм та Галич. А також він приєднав до них Люблінську землю та частину Закарпаття. Лев Данилович був змушений допомагати золотоординським військам у походах на Литву і Польщу, підтримував зв'язки з Угорщиною і Чехією та північноруськими князівствами. Менш активною була політика волинського князя Володимира Васильковича, який правив в 1270-1288 роках. Він був прихильником науки і освіти. Літописець про нього записав: «Книжник великий і філософ, якого не було перед цим у цілій землі і по ньому не буде». Він був прихильником вирішення конфліктів мирним шляхом, уникав воєнних сутичок. Після смерті Льва Даниловича у 1301 році Галичину і Волинь об'єднав його син Юрій. Він зробив столицею місто Володимир. Скориставшись ослабленням Золотої Орди, пересунув південні кордони своїх володінь аж до нижньої течії Дністра і Південного Бугу. Юрій І перейняв королівський титул і іменувався королем Русі і князем Володомирії. На його печатці король зображений величним старцем з довгою бородою, котрий сидить на троні в короні зі скіпетром в руках. Йому вдалося домогтися встановлення окремої Галицької митрополії у 1303 році. Після смерті Юрія І його сини Андрій і Лев II спільно правили Галицько-Волинським князівством. Вони титулувалися з Божої ласки князів всієї Руської землі, Галичини і Владомирії. Хоча формально і визнавали владу Золотої Орди, все ж здійснювали незалежну зовнішню політику. Недарма їх називали непоборним щитом держави. Вони встановили союз з Тевтонським орденом і допомагали йому в боротьбі проти монголо-татар, боролися проти литовського князя Гедиміна, який розпочав експансію на Русь. За їхнього князювання держава зазнала значних втрат. Угорщина захопила Мукачівщину, Литва – Берестейську і Дорогочинську землі. В одному з боїв проти монголів у 1323 році Андрій і Лев II загинули. З їхньою смертю обірвалася династія Романовичів, і до влади прийшло боярство.
На ці землі претендували і польський король Владислав Локетек, який добивався від папи Римського проголошення хрестового походу проти Галицько-Волинського князівства, і сілезькі князі. Та бояри вирішили самі обрати собі слухняного князя. Слідуючим князем став Юрій-Болеслав ІІ. Його спроба вирватися з-під опіки бояр закінчилася трагічно. Його отруїли. Сталося це в 1340 році. З цього моменту Галицько-Волинська держава розпалася на два окремі князівства. Скінчився княжий період в історії України, який тривав понад 5 століть. В 1349 році Галицько-Волинська держава втрачає незалежність. Ще одну спробу об'єднати Галицько-Волинські землі здійснив Любарт, але після його смерті у 1387 році Галицько-Волинська держава припинила своє існування. Історична довідка. Болохівська земля. Це історична область у верхів'ях Південного Бугу, Случі і Тетерева. Назву отримала від міста Болохова.